Приймати ключові рішення щодо кар'єри, особистого життя чи інших сфер інколи складно, проте необхідно. В універмазі Луцьк традиційно відвідувачі мали нагоду в прямому ефірі галереї вітань поспілкуватись на цікаві теми та розповісти про те, як швидко вони приймають важливі рішення в їхньому житті.
Потрібно робити рухи, тому що якщо їх не робити, то в принципі нічого в житті можна і не змінювати, а потім жаліти це все життя. Тому зміни потрібні і потрібні люди, коло, оточення, яке надихає, і щоб це робити. Якщо говорити про наш Луцьк, і хочу передати привіт нашим жінкам-підприємцям, то дуже класна штука така, як жіноча конкуренція. Надихає, коли вже одна жінка щось зробила, а ти ще рік назад тільки про це думала.
Нові рішення – це завжди круто. І один із таких рішень це було, я пішла на навчання, потрібно було обирати вже зараз. І я зрозуміла, що мені справді це цікаво, і я хочу цим займатися, тому не, недовго думаючи, я зробила це рішення, і зараз вже прийшла навчання і працюю в цій сфері.
Відвідувачі галереї вітань зійшлись на думці, що загалом життя – це ризик, а важливі рішення змінюють хід подій. Не вагайтесь, долучайтесь і ви до розмови в прямому ефірі Радіо Аверс. Поговоримо про дитячі бажання. Наступна зустріч в четвер з шістнадцятої до вісімнадцятої години.